21 листопада ми відзначаємо важливе свято – День Гідності та Свободи України. Це день, коли ми згадуємо події, що змінили нашу країну, і людей, які показали, що ми, українці, сміливий і сильний народ. Гідність – це коли людина поважає себе та інших, чинить чесно і справедливо. Свобода – це коли ти можеш вибирати, що думати, говорити і робити, але з відповідальністю за свої вчинки. У цей день ми вшановуємо тих, хто відстоював нашу свободу на Майдані, хто захищає Україну сьогодні. Вони показали приклад справжньої любові до батьківщини. Ми, молоде покоління, теж можемо бути гідними, добре вчитися, допомагати іншим, поважати своїх батьків і любити Україну. Саме з таких маленьких вчинків починається велика сила нашого народу. Слава Україні!